Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. І так, 15 січня масована атака по Україні. Сьогодні у середу також була загроза чергової спроби пуску ракети під назвою «Орєшнік». Одна з них не взлетіла, супроводжуючі борти під час пуску кинжалів нанесли удар по своїй території. Крім того, під час вильоту сталася аварія поблизу АЕС. Атака нанесла шкоди більшість Росії, ніж Україні, що не може не тішити. Путін готує термінове засідання і нібито чергове звернення до двох народів. Невже визнає, що кінець, і він після останніх атак України втратив свій козир? Росія колошмарить. Сталася аварійна зупинка АЕС. Ростовська АЕС зупинилася вона на траєкторії польоту. Після дуже і дуже потужного вибуху по реле поклало. Жителі Ростова в шоці і бідкаються, що напевно Путін вирішив Орешником вдарити спочатку по своїй території, пишуть партизани, цитуючи одного із місцевих жителів. Ситуація критична, станцію переводять в режим майже холодних реакторів. Крім того, Путіна більше немає станції в Курчатові, її заморозять, по-перше, ЗСУ в Курській області. По-друге, ракети «Кинжалу» все частіше почали падати на землю, у тому числі поблизу станції. У той же час атаки ЗСУ по Енгельсу частково паралізували дії стратегічної авіації РФ. Аналітики. 8 січня українські дрони атакували цистерни з авіаційним паливом поряд з авіабазою російських ВКС ЗС РФ у місті Енгельс. Через 6 днів завдали нового удару по цьому об'єкту. Мета атаки – стримати нальоти російської авіації на українські міста, хоча б тимчасово. Як результат, сьогодні був новий удар ЗС РФ, а не такий масштабний, як раніше. Ворог застосував невелику кількість ракет порівняно з попередніми атаками. Мета ЗСУ була досягнута ще в минулому році. Головні управління розвідки Міноборони України отримало інформацію, що російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємства для зберігання та обслуговування ракет. За даними розвідки, впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курська атоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники ЗС РФ завозили ракети до комплексів С-300. Також на початку грудня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, додають в ГУР. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС, місто Курчатов, використовується російськими ЗС у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння на іранських БПЛА. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій. В першу чергу МАГАТЕ, підкреслює українська розвідка. Нелегітимний президент країни-агресора РФ Володимир Путін і далі зациклюється на балістичній ракеті «Орєшнік» середньої дальності, щоб змусити Захід ухвалити рішення вигідні Росії. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Путін стверджував, що «Орєшнік» – це ракета середньої та малої дальності, яка летить на відстань від 1,2 тисяч до 5,5 тисяч кілометрів.
І що сучасні західні системи ППО не можуть перехопити її. У звіті зазначається, що Путін постійно згадував технічні характеристики ракети протягом останніх тижнів, ймовірно, щоб викликати страх і невизначеність стосовно шкоди, якої може завдати Орешник, і натиснути на партнерів України. Тим самим він хотів би обмежити українські удари по воєнних цілях у Росії за допомогою західної зброї. Водночас постійною згадкою Орешника та його неядерних можливостей Путін намагається відійти від невдалого залякування ядерною зброєю, заявляють експерти Інституту вивчення війни. У публікації наголошують, що разу, коли Кремль намагався брязкати ядерною зброєю, Захід давав відсіч. Інституті вивчення війни вже зазначили, що у можливостях Орешника немає нічого особливого нового, і Росія вже має ракети, які західні системи ППО, ймовірно, не зможуть надійно збивати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.